В Чернігівській області відкрився перший біометановий завод, який буде виробляти близько трьох мільйонів кубів біометану на рік. Біометан – це фактично природний газ, але який вироблений з біологічних відходів або з різних органічних відходів чи з відходів продукції сільгосппереробки. Тому в Україні є надзвичайно великий потенціал, тому що Україна аграрна країна, у нас є багато аграрних виробництв, відходи з яких, власне, можуть використовуватися як для виробництва біометану.
Це насправді стимул для місцевого населення. Воно вирощує аграрну продукцію, і зараз є проблеми із труднощі, так, із логістикою її для продажу за кордон. А відповідно цей аграрник, він може продати цю продукцію у, е, на цей біометановий завод, вони тоді переробляють і виробляють газ. Газ вони продають або в мережу, або там уже нафтогазові компанії, Нафтогаз там і таке інше, або ж за кордон. В майбутньому це дає дуже велику перспективу. І буде в майбутньому сертифікат про те, що це газ е, біопоходження, тобто він не викопний. Відповідно, його вартість як самого сертифікату буде дорожча і більша. Це в будь-якому випадку інвестиції в нашу економіку, це в будь-якому випадку гроші для наших а, селян, і це зараз можливість боротись за своє існування і заробляти великі гроші для країни.
Специфіка газу біометану в тому, що його можна продавати на експортні ринки, і зазвичай він коштує в півтора-два рази дорожче, ніж звичайний газ. Тому, звичайно, що пріоритет для України також працювати над тим, щоб наш біометан міг продаватися на експортні ринки, тому що тоді країна буде отримувати більше валютної виручки і, власне, аграрії будуть отримувати більше доходи і будуть дорожче продавати цей газ.